Купальське диво в дитячих очах. У Могилів-Подільському закладі дошкільної освіти номер два відбулася справжня казкова феєрія, яскраве, веселе та пізнавальне свято Івана Купала. Цей день став особливим як для малечі, так і для дорослих. Звичайний буденний день перетворився на атмосферне народне гуляння, сповнене магії стародавніх звичаїв та радісного сміху.
В нашому закладі в червні місяці проходять оздоровлення дітки усіх дошкільних закладів громади. Ми готувалися до сьогоднішнього свята Івана Купала. Дітей чекають різноманітні розваги, пізнавальна програма. Знайомимо дітей з традиціями нашого рідного краю, традиціями України.
Вихователі разом із дітьми ретельно готувалися до свята, плели барвисті купальські віночки, вивчали пісні, виготовляли елементи декору. У святковий день дошкільнята прийшли у вишиванках, що додало урочистості та національного колориту. А головні персонажі купальського дійства стали справжньою родзинкою заходу. Педагоги не лише розважали малечу, а й занурювали її у світ народної культури, розповідали про значення свята Івана Купала, його зв'язок із літнім сонцестоянням, стихіями вогню та води, а також про символіку обрядів, що збереглися ще з язичницьких часів. На дітей чекали тематичні локації, де кожен міг проявити себе. Дівчатка плели віночки з польових квітів, водили хороводи навколо імпровізованої водойми, співали купальські пісні. Хлопці з азартом брали участь у веселих змаганнях і долали символічне купальське вогнище. Справжнім апогеєм свята став запуск віночків на воду. Дітлахи із захопленням спостерігали, як їхні квіткові творіння пливуть у вир фантазії, ніби несучи з собою бажання та мрії. Цей день у Могилів-Подільському закладі дошкільної освіти номер два став справжнім вибухом позитиву, яскравих емоцій і щирого дитячого захоплення. Свято Івана Купала запалило в маленьких серцях іскорки любові до всього рідного, до українського. І, можливо, саме з таких щасливих моментів дитинства починається велика любов до батьківщини та її традицій.